Готуємо ціле деко печива із мінімум інгредієнтів. Головний інгредієнт цього печива, що ви думаєте, звичайна халва. Колись мамина бабуся розповідала, що халва знижує тиск, тому її рекомендуємо їсти. А тепер готуємо неї печиво.
Для початку
Халву потрібно подрібнити. Зараз будемо змішувати халву з іншими інгредієнтами. Дрібка солі, цукор, борошно і розпушувач. Вимішуємо всі сухі компоненти між собою. Щоб все тісто зібрати докупи, додаємо потрішки холодної водички. Так, будемо тепер займатися тістом на коврику. Ось яке у нас тісто вже вийшло. Поверхню підсипаємо постійно борошном і будемо виробляти наші вироби.
таку ковбаску
Ковбаску зробили і тепер нарізаємо шматочки десь приблизно двадцять грамів.
грам.
Виробляємо ось таке кругленьке печиво і кладемо на деко. Робимо такий самий візерунок пальчиком, як робила бабуся. Першу партію в духовку випікається, потім нам доробляти. Дивіться, яка в нас краса вийшла. Печиво готове, спечене. Аромати точно, як на бабусиній кухні в дитинстві. Залишилось налити тільки гарячого чаю. Ви знаєте, печиво з недорогих інгредієнтів, але воно виходить дуже-дуже смачне. Моя свекруня просила, щоб ви зберігали і обов'язково готували цей рецепт. Нехай смакує!